Центр в Албанії – це курорт Вльора. Це таке серце Албанії, це центр Албанії. Тут найкращі заходи моря, заходи сонця. Тут зустрічаються два моря – Адріатичне і Іонічне. Тут є можливість обирати між двома пляжами – гальковий пляж або піщаний пляж, Адріатичне море чи Іонічне море. Тобто це така собі перлина, я дуже люблю це місце, тут змінюється природа навколо, тут з'являються гори. Тобто це такий курорт більш уже молодіжний, і наш автобус якраз таки доїжджає до цього місця, вам не треба шукати додаткові там трансфери або ще щось, ви можете зупинитися тут.
Угу.
Тому у Вльорі з'являються вже більш пафосні готелі. Мабуть, всі ми пам'ятаємо, знову ж таки, наш перший післяковідний рейс, коли у нас там жила рекламна група в готелі Регіна Блу,
Ми там були в неї, да, дуже гарно.
весь інтернет, весь Фейсбук говорив про те, який вау, класний готель, панорамний басейн, види на острів Карабурун і Сазан.
Угу.
Тобто такі от унікальні родзинки. Якщо, до речі, про готелі, мабуть, якщо скажемо, то території як такої при готелях немає.
Угу.
У Вльорі є готелі такі от з родзинками. В Дурресі немає таких особливих унікальних готелів, про які вони просто готелі і готелі. Тобто ми там уже коли прийдемо ближче до готелів, зрозуміємо різницю між цим всім. У Вльорі з'являються унікальні готелі. Наприклад, ця сама Регіна Блу, яка має панорамні види, готель Ліро, який знаходиться висічений в скалі, так, це готель тільки для дорослих, там тільки...
Угу. Супер, супер. На скелях там. Угу. Пікассо мені подобається також.
Так, це ми вже <laughs> розбираємо програму презентації далі. Тому от такі трошки вибагливіші туристи, більш з таким елітними требуваннями, потребами, мабуть, то це однозначно курорт Вльора.
Угу.
Тут з'являється вже бірюзова гарна водичка, тут ми знаємо, що є таке собі унікальне природне явище зустріч двох морів, і якраз готель Нью-Йорк знаходиться на стикі двох морів, і є можливість побувати в цьому місці, да, стоячи на роздоріжжі, обрати там Адріатичне і Іонічне, куди, в яку сторону. Тому це такий унікальний курорт Перлина, і я дуже раджу все ж таки тут побувати. Ну і ми переходимо до готелів у Вльорі. Як я говорила, Вльора – це там трошки змінюється природа, у нас трошки змінюються пляжі. І один із таких, яких би я виділила, це Вілла Ніка. Нема нічого особливого в цьому готелі, там не території, нічого такого. Але номери чисті, прості, ми у Вльорі, у нас є свій ресторанчик, у нас є свій барчик, є невеличкий внутрішній дворик із дитячим майданчиком, тому тут зручно відпочивати з дітьми. Готель працює тільки на сніданках.
І тут всі номери з балконами, люди, для яких важливо балкони, будь ласка, тут все є. Пляж друга лінія, 100 метрів, досить близько. Я його рекомендую, і це, мабуть, один із тих готелей, які я би взяла на гарантію на сезон і пропонувала нашим туристам. Можливо, найближчим часом так і станеться, тому я от найбільш акцентую уваги саме на цьому готелі, тому що є можливість підтвердження і сервіс у ньому дуже хороший. Як я говорила, що більшість готелів в Албанії – це сімейний бізнес, це якраз саме яскравий приклад сімейного бізнесу, де господарі дбають про комфорт своїх гостей. Готель Аліко у Вльорі – це така класна четвірка по номерному фонду, ресторану, готелю, сервісу, все тут дуже досить добре. Він один із найбюджетніших, найдешевших. Чому? У ньому є такий невеличкий мінус, секрет-загадка. Нібито дивишся на готель і розумієш, що все там класно, і з номерами, і з видом.
Угу.
От ми бачимо, там є ресторан на верхньому поверсі з гарним панорамним видом. Він знаходиться на горі, і перед ним розташована така собі бивша воєнна база, тому якщо ми йдемо до пляжа, ми ніби бачимо, що пляж у нас поруч рукою подати, але там треба обходити цю базу або зліва, або справа, і плюс там досить такий різкий підйом до готеля.
А.
Тому, в принципі, от це один із готелей, перший, який випадає в пошуку туру, він найбюджетніший, тому найчастіше ми отримуємо бронювання саме на цей готель. Там велика готельна база, є можливість підтвердження в сезон, але там є от така особливість, нюанс для того, щоб знову ж таки уникнути якихось непорозумінь з вашими клієнтами, з туристами важливо розуміти. Мені особисто, навіть там от на фото ми бачимо, де знаходиться фасад готелю, є такий кусочок дороги, такий різкий підйом до готелю, тому, в принципі, мені особисто, ну, 2 секунди я піднялася просто, але якщо це люди у віці або маленькі діти, і там ще візочки, тому тут важливо попереджати про такі нюанси.
Візочки ще.
Але готель насправді класний і по сервісу, і по харчуванню, я його рекомендую, а його ціна взагалі прям...
Суперська бачу також.
Готель Нью-Йорк. Я знову таки сьогодні про нього згадувала. Це такий пам'ятний готель, який розташовується прямо на стику двох морів. У нього вже з'являється, хоч він і вважається, є така умовно прийнята точка, де вважається перетин двох морів, але море у нього вже має тут такий от прозорий блакитний колір, тут гальковий пляж, тому я би більше сказала, що він все-таки стоїть на іонічному узбережжі. Але фактично вважається, що він стоїть саме на перетині, і саме в цьому готелі найкращі заходи сонця. Тобто такі от Фішечка цього готелю. Тут є закритий дворик з басейном, з дитячим куточком, де можна відпочивати з дітьми, але тут дуже гарний ресторан з видом на море. Серед таких моментів, які потрібно розуміти при виборі цього готелю, пляж знаходиться через дорогу. Там не дуже жвавий рух, тому, в принципі, це не здасться якоюсь такою перешкодою для переходу дороги, але, тим не менш, пляж через дорогу для когось це може бути новинкою. І ще один такий момент. У цього готелю є власний приватний пляж, шезлонги, парасольки безкоштовні, але там пляжна полоса досить вузька, там їх дуже мало. Тому в сезон, якщо готель повністю заповнений, то там треба так вставати поранішенько, щоб зайняти своє місце під сонцем. На фото, на презентації бачимо, там от є кусочок пляжа, водичка класна, але бачимо, що там парасольок уже дуже мало. Пікассо у Вльорі – це взагалі мій найулюбленіший готель. Якщо там, мабуть, ми говорили Регіна Блу, такий от найбільш він розпіарений на нашому ринку і за свої види, за панораму на острів Карабурун і Сазан. Нічим не гірші види в готелі Пікассо, тому що вони стоять абсолютно поруч.
Поруч.
Але цей готель, він, ну, знаєте, мабуть, в нинішніх реаліях він такий трохи віє теплом. Хазяйка, господиня цього готелю, вона навчалася в Україні в Харкові і зустрічає українських туристів на ресепшені з українським прапором. І це так досить мило, досить так вже від першої секунди заходу в готель розташовує на зовсім іншу якусь розмову. В цьому готелі досить великий номерний фонд, причому він дуже різниться по своїм типам номерів. Тут є там номери з панорамним видом на море, з терасами для засмаги прямо в номері. Тут є апартаменти з кухонним блоком, тут є і стандартні звичайні номери, тут є і двокімнатні номери з міжкімнатними дверями. Тут, до речі, один із найкращих ресторанів риби у Вльорі. Тобто, ну, готель працює на сніданках в цьому сезоні. Вечері там можна за додаткову плату приходити в ресторані замовляти, але от я б радила скуштувати. І якщо там, до речі, багато в кого є такий стереотип про те, що готелі, які знаходяться в курортній зоні Радхіме, це на виїзді фактично з Вльори, це не центр Вльори, то там немає куди вийти, немає чим зайнятися, немає де там ресторани, бари сходити, тому що це там на виїзді з Вльори і немає інфраструктури. Насправді ні, там дуже багато рибних ресторанів, дуже багато є де пообідати, повечеряти за межами самого готелю. Тому, в принципі, я його рекомендую. В цьому готелі також є басейн, є власний пляж через дорогу, шезлонги, парасольки безкоштовно. І знову ж таки в цьому готелі неймовірно гарні види на острів Сазан і Карабурун. А так як готель знаходиться на виїзді з Вльори, з курортній зоні Радхіме, він повноцінно стоїть на іонічному узбережжі. Гальковий пляж з прозорою гарною водою.
І готель Ліро – це така от родзинка, бачимо, от він на презентації видно, що він прям ніби вирізблений в скалі, там є панорамний ліфт. Цей готель тільки для дорослих, тут тільки двомісні номери, всі ліжка тут двоспальні, немає окремих ліжок, тому варто також, всі номери тут з видом на море, в усіх номерах є балкон, тут такий собі закритий, частний, приватний відпочинок для усамітнення.
Угу.
Бачимо, що тут є басейн, який прям парить над морем, гарне прозоре море, такі собі види. Для любителів гірських пейзажів це саме таки воно. Номерний фонд стильний, красивий, досить простий, але комфортний і не дивлячись на те, що спереду готелю ми ніби бачимо, що він відкритий і там досить жарко, то якраз на задній частині готелю між скелею та готелем там досить багато зелені і там так прохолодно, тіньочок там.
Угу.
Тому от там є ресторанчик свій, тому я би рекомендую дуже багато таких от закритих зон з барами. Такі вони досить затишний готель, такі мають свої куточки затишні, тому я, в принципі, його рекомендую. Але в цьому готелі всього 18 номерів, тому в сезон ми можемо забронювати хіба що сьют за всі кошти світу. Тому краще бронювати цей готель завчасно.
Да.
Зараз ще можемо вихопити десь там кілька номерів, тому краще, якщо от є бажання пожити в унікальному місті в Албанії, то забронюйте це зараз для того, щоб отримати гарантовано. І готель Регіна Блу – це 5 зірок, який працює на все включено, у нього є спа-центр, є бари, ресторани, панорамний гарний басейн з видами, номери досить прості. Знаємо, що, знову ж таки, коли ми надали цьому готелю дуже багато реклами в перші роки, коли він там відкрився, тут були нюанси з номерним фондом.
Пам'ятаю, да.
Тобто, може, там десь хтось знайде в інтернеті якісь відгуки. Нам показали тоді найкращі відренововані номери, групу поселили туди.
Угу.
Але коли почали масово бронювати цей готель, реновованих номерів на всіх не вистачило. І були там якісь скарги, десь щось не працює, десь щось не доробили.
Немає вентилятора, щось там, десь там лампа не працює.
Так, було таке. Зараз, насправді, тут все виправили. Готель в сезон працює тільки на все включено, тут немає можливості, на жаль, обирати харчування.
Угу. А мені сподобалося, там харчування було гарне.
Тут є...
Мідії були найвищі.
Ну, я там не проживала, <laughs> тому не знаю.
А, я проживав, <laughs> вибачте. Можу розповісти потім. Да.
Ну, в принципі, це такий був загальний стереотип для всієї Албанії, що краще за...
Угу.
Але є і такі гарні п'ятірки, да, де, в принципі, харчування варте.
Так.
Тим більше, коли це в сезон, воно йде масово на все включено. Тут є бар на пляжі з напоями, доступні 24/7, тобто проблем з цим немає.
Угу.
Цей готель я б радила для таких вибагливих туристів. Цьому готелю от три таких Пікассо, Ліра і Регіна – це такі найбільш топові готелі у Вльорі для таких от найбільш вибагливих туристів. І, до речі, мережа Регіна Блу, вона ж входить в мережу Регіна.
Регіна.
Їх там було Регіна Гарден, Регіна Сіті, Регіна Блу, три готеля. В цьому році у них з'явився ще один готель, теж п'ятірка. Поки що його ніхто не бачив. Я сподіваюся, в цьому році ми його побачимо. Тому один із таких нових Регін, Регіна Пальм, планується в цьому від цієї ж мережі.
Цікаво.